Анна живе в Одеській області, часто бачить море, але це не те море. Вона з Бердянська і досі не відчуває, що вдома.
Місцями вона дуже схожа на Бердянськ. І це одночасно прекрасно і дуже боляче. От, от як, наприклад, сидіти на березі моря і розуміти, що ти сидиш на березі не свого моря.
До Одеської області Анна переїхала разом із чоловіком, але за три роки так і не змогла відчути, що це її місце.
В Одесі, на Одещині в мене немає друзів, там, рідних. Ми за все, за весь час тут мені немає там з ким вийти, кави попити, поговорити. Ну, в мене нікого тут немає. За ці три роки так, я не знайшла собі тут друзів. Ну, знову таки, я весь цей час жила в цьому селищі під Одесою, працювала вдома дистанційно. Люди, які працюють вдома дистанційно, розуміють, про що я говорю, що знаходити нових друзів в такому віці, в такому становищі дуже складно, коли ти постійно сидиш вдома, працюєш за ноутбуком.
До Одеси евакуація, до евакуації Бердянськ, окупація, страх.
Якщо ми згадну, якщо говорити про спогади про Бердянськ, то я, я не можу згадувати цей період Бердянська, от не можу. Ну, не, не черги ці за туалетним папером, коли ти стоїш, бляха, півдня просто в його пошуках. Такий жахливий період, такий гидотний, такий просто страшний якийсь.
Її батько не хотів виїжджати з рідного села на Бердянщині, бо був старостою, відчував відповідальність за односельчан, поки одного дня його не забрали на розмову, де пояснили, він або має йти на співпрацю з окупантами, або до побачення.
Почали забирати його на розмови. Додому спочатку там приїжджали, щось там шукали. Всі ж вони були впевнені, що в нас в кожному селу, в кожному городі зарито по п'ятнадцять танків, автоматів і всього, чого там тільки можна. От їм здавалося, що в усіх селах сховано купа зброї, вони її шукали, у кожного запитували. І вони забрали його декілька разів на розмови, один, другий, третій, пропонували співпрацю, якщо це можна так назвати. І він, ну, там, раз повернувся, другий раз повернувся, третій раз повернувся. І потім одного разу він подзвонив і сказав, що, е, типу, мені дали там зараз якийсь час подумати. І е, якщо, ну, от вони зараз, типу, знову приїдуть, я не знаю, чи вони мене повернуть назад.
Після виїзду Анна півроку жила в Запоріжжі. Там приєдналась до волонтерського штабу «Бердянці свій для своїх». Понад п'ять місяців слухала історії тих, хто теж виїхав із окупації.
Я не знаю, скільки людей ми там зустріли. Бувало таке, що в день приходило більше ста чоловік.
більше ста сімей. Особливо, якщо це були дні там, типу, допомоги якоїсь, ну, людей було дуже багато. Це були дуже різні люди, це були і військові, які повернулися з полону, і цивільні, які повернулися з полону, і просто цивільні, які зазнавали тортур, і дуже-дуже складних історій, ситуацій вдома, і дуже складний виїзд. І просто люди, які все втратили, вони приходили. Я пам'ятаю, боже, пам'ятаю одну жінку, вона вчителька, я дуже сподіваюся, що в неї все склалось добре. Я пам'ятаю, що вона прийшла, і ми їй говоримо: привіт, типу, ти частинка дома. І вона така, в нас на стінах висіли фото Бердянська скрізь. І вона зайшла, і вона просто впала на підлогу і почала істерично плакати.
Вже на Одещині Анна почала ділитись у соцмережах своїм болем і побачила, вона не одна. Так народився простір підтримки жінок «Своя».
От так, на цьому етапі народилась ідея проекту, жіночого проекту, жіночого простору, простору «Своя». Нашого проекту, кажу нашому, нашого, тому що це спільний наш з подругами проект «Простір». Дві мої коліжанки, також журналістки, вони дівчата також з Запорізького регіону. Ми співавторки цього проекту. Знаєш, класно, що зараз взагалі тема жіночих ком'юніті, вона розвивається, їх стає дуже багато. Але вони якось зосереджені на якихось конкретних темах. Ти знаєш, професійне зростання, навчання, спортивні якісь ком'юніті. А особливість нашого ком'юніті в тому, що тобі не потрібно кимось стати для того, аби стати частиною.
А поки вона живе між двома морями, несе Бердянськ у собі і створює простір, де жінки можуть бути своїми.